Чорний дим та нетверезі пригоди. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Пограбував двох жінок. У Кривому Розі сорокаоднорічний чоловік за місяць пограбував двох жінок. У поліцію звернулася жінка та повідомила, що її пограбував чоловік. Він вхопив у неї сумку з особистими речима та грошами у сумі три тисячі дев'ятсот гривень. У ході слідства поліцейські встановили, що чоловік пограбував ще одну жінку двадцятого квітня. У неї він також вихопив сумку, в якій лежали п'ять тисяч гривень і сто доларів. Грабіжника затримали та повідомили про підозру. Слідство триває. Чорний дим. Цієї ночі у приватному секторі на вулиці Канівська, Амур Нижньодніпровського району Дніпра горів будинок. Вогнем було пошкоджено дах, перекриття та речі домашнього вжитку на загальну площу сімдесят квадратних метрів. Під час ліквідації пожежі вогнеборці врятували шістдесятип'ятирічного чоловіка. Надзвичайники винесли його на ношах та передали медикам для подальшої госпіталізації до лікарні. Нетверезі пригоди. У Дніпропетровській області на одному із блокпостів зупинили п'яного водія з російськими правами. Вчора на одному із блокпостів патрульні зупинили автомобіль «Volkswagen». Під час спілкування водій надав посвідчення водія, видане у дві тисячі дев'ятнадцятому році, незаконно створеним на території України органом ГІ Б Д Д Криму. Окрім того, у водія легковика помітили ознаки алкогольного сп'яніння. На місце викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування всіх обставин подій та вилучення російського водійського посвідчення. Президент Чехії у Дніпрі. Вчора президент Чехії Петр Павел з офіційним візитом відвідав Дніпро. Голова республіки зустрівся з мером Борисом Філатовим, аби обговорити найближчі перспективи співпраці. Адже Чехія взяла патронат над Дніпром і областю. Майданчиком для спілкування обрали музей історії Дніпра. Борис Філатов провів коротку екскурсію чеській делегації, після чого сторони перейшли до обговорення перспектив взаємодії. Міський голова Борис Філатов зауважив: це дуже почесна місія, ми цим пишаємось. Після війни в нас є дуже потужні перспективи, я в цьому переконаний. Дякуємо за допомогу, яку отримує Україна від Чеської Республіки. І я би хотів подякувати пану президенту за принципову позицію щодо нашої країни, за те, що він відверто називає речі своїми іменами, адже західним партнерам важливо чути правду. Підйом рівня води. На Дніпропетровщині тривають підтоплення. Станом на тридцяте квітня в Дніпрі підтоплено сім будинків та двадцять чотири двори. Всього по області тридцять п'ять будинків та сімдесят сім домоволодінь, повідомили в Де Ес Ен Ес. В А Ен Де районі Дніпра продовжують відкачувати воду. Наразі комунальники вже звільнили трамвайні колії від води та прочищають зливові системи. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного вечора і тихої ночі. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра оперативно у соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.